Добрий день.
Яким надати відповідь
Так. Івана Васильовича Іван Васильович тут.
Два.
Га- Гаврилюк де?
Я побачив.
Зараз на дзвінкові говорить.
Приходили, всі приходили.
То що має? Я ж Максимюк казала запізниться.
Основа, що був окремий виконавчий орган виконавчої правова форма фонду виконавчий орган.
Угу. Угу.
Правова форма виконавчого комітету, виконавчий орган. Враховуючи, що це було виконавчий орган, що
Так, Вікторія, ставте картку.
рішення суду на отримання суду.
Шановні депутати, присутні.
Питання розгляду питання я свої
Добрий вечір.
питання питання
Так, доброго дня всім членам комісії постійної та присутнім, які знаходяться в сесійній залі. Зараз проходить засідання постійної комісії Нетішинської міської ради восьмого скликання з питань гуманітарної сфери, реалізації національної стратегії ветеранської політики, регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку, антикорупційної діяльності. На засіданні прибули депутати, головуюча Бобіна Ольга, заступник голови Гаврилюк Вікторія присутня, Щукла Валентина, секретар постійної комісії є, і члени комісії присутні Степанюк Олександр і Таміла Соболик. Не бачу, що Максимюк мала прийти. Кворум є для проведення засідання комісії. Також на засіданні присутні депутати з різних фракцій. Раді бачити пана Василя Войцеховського, Валентину, ну, частіше ми бачимо. Присутній Іван Романюк, секретар міської ради, заступники міських голів, Денис Захарків, Василь Мисько, начальник відділу правового забезпечення, забезпечення Інна Гнат. Так, і присутні представники технічної служби Білик Юра і депутатського відділу Ружицька Олена. Всіх назвала, нікого не забула. Оголошення хочу е, сказати. Сьогодні о сімнадцятій нуль нуль на території, там, де знаходиться ветеранський простір, вдома буде зустріч проводитись з сім'ями.
На вісімнадцять чи вісімнадцять?
Що вісімнадцята нуль нуль з сім'ями, які зникли безвісти.
Безвісті зниклих.
Тому після сесії, я думаю, що вона недовго буде, запрошуємо на цю зустріч, оскільки тепер наша комісія в тому числі буде контролювати реалізацію національної стратегії ветеранської політики в нашому місті. Отже, шановні депутати, сьогодні на вісімнадцяту нуль нуль.
Ще тиждень назад було повідомлено.
Так, я закидала вже цю інформацію ще раніше.
Я вибачаюся.
Шановні депутати, є порядок денний? Хтось хоче щось озвучити перед початком? Змін нема ніяких, Іван Васильович?
Саме рішення буде змінено.
Так, отже, прошу зареєструватися. Так, п'ять депутатів. Комісія правомочна засідати і приймати відповідне рішення. Ставлю на голосування підтримати порядок денний в цілому, за основу і в цілому, якщо заперечень немає чи доповнень. Прошу визначитись голосуванням. Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання порядку нашої комісії про виконання рішення Хмельницького окружного адміністративного суду від тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі за номером п'ятсот шістдесят дріб тридцять шість нуль дев'ять дріб двадцять п'ять в частині поновлення Латишевої О В. Пропозиції? Секундочку, можемо почекати, Оксана Петрівна пише. Чи запитання є?
Справа взагалі зроблена чи ні?
Е, мікрофон треба.
Мікрофон мікрофон.
Інна Гнатів.
Доброго дня. Е, Справа мала бути одинадцятого, апеляційний розгляд одинадцятого числа цього місяця, але в зв'язку з тим, що двоє суддів перебувають у відпустці, а там колегіальний розгляд з трьох, е, трьох осіб має бути, то перенесено на двадцяте серпня е, розгляд апеляційних скарг. Станом на сьогодні за місяць е, оплачено. Е, Є рішення суду е, в частині негайного виконання, не виконано в частині поновлення. Тому пропонується цей проект. Прошу голосувати.
Так, пропозиції чи питання є ще? Ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Прошу визначатись. Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду питання другого. Про внесення змін до рішення шістнадцятої сесії Нетішинської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року за номером шістнадцять дріб тисяча шість про міську програму організації відпочинку та оздоровлення дітей і підлітків Нетішинської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Тут зміни чи ні?
Так.
Так? За основу, так?
Да. Голосуйте в загальному, я на сесію озвучу. Просто цифри будуть не по двісті п'ятдесят, а по чотириста тисяч. От і все. Сума. Ну, у нас не змінюється, ми просто е, мало було двісті шістдесят там закупівля. Ой, вибачте. Е, в зв'язку з тим, що закупівля буде проводитися одним учасником, тобто виконавчим комітетом, загальна сума перевезення в районі двісті п'ятдесят, ой, двісті вісімдесят тисяч.
Угу.
Ми закладемо трошки більше, е, але кошти буде виділяти військова адміністрація, потрібну суму на закупівлю.
Угу.
Просто щоб був люфт.
А ми там говорили максимально п'ятсот, прибрати
Ну, це, це максимально, але ми по кожній частині залишаємо для соцзахисту, даємо, бо, можливо, ми до кінця року вдасться ще організувати поїздку за кордон по напрямку через е, соціальний захист, то будемо напрацьовувати в цьому руслі.
Угу.
Загальна сума збільшиться?
Ні, ні, ні.
Не збільшиться. То
Зараз поїздка та, як ми і домовлялись. Просто у нас мало бути, що ця поїздка складається з трьох частин, тобто один раз поїхати, завести, другий раз поїхати, завести і забрати, і третій раз поїхати, забрати. Е, мало було одну поїздку оплачувати, так як там має бути частина дітей це військових, а інша частина дітей це польський клуб. Але це теж все нетішинці, нетішинські діти. І формат того, що дітей військових мала вести був соцзахист, дітей польського клубу, виконавчий комітет в рамках договору меморандуму з Новим Сончем. Зараз прийнято рішення, що все везе виконком. Тому в виконком ми всю суму вписуємо, тобто всі, всю. двісті п'ятдесят не вистачить, тому збільшуємо з запасом. Але це в запас тільки програми.
Почекай, суму.
Правки робити будемо на сесії, так?
Да, просто пункт.
Ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення за основу і в цілому та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії.
А, там що, куриця була. Мгм.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання третього. Про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії Нетішинської міської ради восьмого скликання від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року за номером тридцять три дріб шістнадцять сорок три про програму благоустрою Нетішинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Нова редакція. Це так стосується, зрозуміло, моста.
Так.
Щось можете доповнити?
Так, хтось, можливо, так більш детально розкаже.
Е, У нас була робоча зустріч з учасниками всіх е, цієї ситуації, мається на увазі, це виконавець робіт, проєктант, технічний нагляд. Також зразу з ними працювала і група, яка була ініційована пані Валентиною. Е, Всі разом сіли, напрацювали наш календар, графік, що маємо робити, і в першу чергу ми повинні провести вишукування. В зв'язку з тим, що ті вишукування, які були по геодезії надані для проєктанта п'ять років назад, завершили, так сказати, свій час дії. Сьогодні Д Б Н передбачають, що гео-, дані геодезії дійсні п'ять років. Для того, щоб внести зміни, треба нові дослідження по геодезії. Це умова проєктанта, бо він каже, будь-які зміни не пройдуть експерта, якщо немає уточнених нових даних. Тому ми маємо надати кошти для того, щоб провести всі виміри, заміри, і будуть внесені зміни до проєкту.
А скільки орієнтовно будуть коштувати ці ех, пошукові роботи?
В районі по сто тисяч. Там дві, дві експертизи має бути проведено.
І термін проведення?
Орієнтовно тридцять днів.
Ще є запитання?
Так, а ми, а ми додаємо мільйон вісімсот.
Це просто ми пишемо, можливо, коли будуть внесені зміни, то зразу будуть, ну, приступати до робіт, ну, до виконання. Далі будемо дивитися, наскільки здорожчається, чи як зміниться вартість цього моста, і будемо додавати ще. Просто щоб в цьому році встигнути хоч виконати якісь дії. Можливо, доведеться виконувати якісь додаткові металеві елементи, щоб їх можна було відразу і виконати по завершенню експертизи і наданих пропозицій проєктантом в мості.
Прошу всіх в мікрофон говорити. Так, ще є запитання? Так, ставлю на голосу пропозицію вношу, підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на, на позачерговій сесії.
Рішення прийнято. Порядок денний нашої комісії вичерпано. Всім дякую.
Є, є, у вас ж комісія йде зараз слухаю.
А на що ви віддаєте це сесії?
А?
А це сесії?
А.
Олександр щось вирішив, що йому не треба.
Почав получив? Ну, не дивіться, я тут. Е, а оце зараз покажу.